Приєднуйтеся до стріму, трошки поговоримо про кукурудзу, яка пережила два приморозки. Один був приморозок мінус 4 градуси морозу під ранок, а другий приморозок був десь близько нуля, ну як подекуди мінус 1. У мене на машині на даху була плівка з льоду. Коротше, друзі, подивимося на кукурудзу 3972, та що з білих мішечків. Та, яку ми побризкали уже гербіцидом, побризкали ґрунтовим, додавали туди пріми, але бачу, що потрібно працювати ще страховим. Страховим будемо працювати дикамбою, так як вона менш токсична для кукурудзи, трішки краще забирає соняшник, та й взагалі в неї там під 200 видів бур'янів. Якщо порівнювати з прімою, то пріма 150 видів бур'янів тільки забирає. В общем, будемо працювати. Працюватимемо після слідущого похолодання. До речі, у нас очікується через 2 дні воно буде до плюс 4 градуса вночі. Не рекомендують виробники засобів захисту працювати в холодну пору дня чи ночі, тому що буде великий стрес для кукурудзи, тим паче гормональні препарати, вони ж, як ви знаєте, впливають прямо на урожайність. В общем, кукурудза 3972. Давайте поглянемо, як от чеканила наша сівалка для початку. Як швейна машинка вона посіяла, я вам скажу, капітально. І дистанцію практично витримала, і section контроль класно спрацював. В общем, поки що задоволений дуже. Нічого міняти не будемо, залишимо її в себе і в тій комплектації, в якій вона зараз є. Я вам скажу, вона пробачає багато різних помилок, особливо там, де перехрещуються стики, там ряди і так далі. Вона ж, відповідно, вимикається і робить красоту на полі. Ну, а там уже діло навику. В общем, друзі, задавайте питання. А, до речі ж, кукурудза відійшла від морозів. Гляньте, як вона вегетує. Якщо видно, якщо чуть, покажу вам ближче, бо тут зв'язок може втрачатися. Ось що з неї стало. Бачите, вона оці листочки скидає, як ящірка хвіст откида. І далі молоденькі листочки починають отак розвиватися. Це вже нас, якщо рахувати фазу, перший листок вважаємо цей, другий, третій, четвертий вже виходить. Така фаза кукурудзи. Можна працювати гербіцидом, але вже потерпимо оці 2 дні, бо боюся ж великого стресу їй завдати. Грунтовий тут Оскар Павер, злаків не бачу, лободи не бачу. Хоча, де-не-де буває, проскакує там дводолка. Ну, хто зна. Що там про дорогу пишуть? Дорога широка. Ну, це моє поле і оце моє поле. Яка вам дорога треба?
10 метрів? <laughs> Тут два поля. Ось оце ми сіємо і оце. Можемо взагалі ту дорогу перед це. Це для того, щоб легше заправлятися було. То ми і залишили ту дорогу. Вона фактично, сусід взагалі дорогу вон там за цей позасівав, вон до поля. Бачите, там нема дороги до кінця. Сусід собі сіє пів гектара собі без питань. Хоча по закону ця дорога в принципі є. Але ж кожного по-своєму свій вибір. Хтось залишає дорогу, хтось ні. Я залишив дорогу. Хоч і вузеньку, але вона є. Давайте краще про кукурудзу, хлопці, а то <laughs> зараз почнемо піднімати геополітику про дороги. В общем, що хочу додати, що морози для кукурудзи це негативно, але якщо вона у вас вегетує, не вбита точка росту, то діло буде. Діло буде. З приводу ґрунтового гербіциду, якщо дощу немає, біда, велика біда. Його треба застосовувати лише під дощик, тоді буде діло. От я в цьому році спробував по сухій землі, то толку особливо я тут не побачив по ґрунтовому. Да, тримає вона бур'ян, ця ж, якби, цей гербіцид тримає, але ж падалиця соняшника полізла, ось і дивіться, скільки повно. Ми знову будемо змушені працювати гербіцидом. Ну, вже, виходить, по листку. По листку. Чого пішло так багато падалиці? Буває так, що її взагалі нема майже, де-не-де там проскакує. А буває оце таке, як ми бачимо. Причина дуже проста і банальна. Обмолот, комбайн. Зерно було легеньким, багато вилітало, важко було налаштовувати і, відповідно, ми отримали багато такої падалиці. Тому вже що є, то є. І приорювали глибоченько, але все рівно вона присутня. Особливо тут на краях, взагалі біда-біда. Там нема практично в рядах. Тобто, якщо піти далі в гони, там де-не-де соняшничинка, а тут на краю, то самі бачите, яка ситуація. Тоді, які плани на оце поле? Тут ми не працювали гербіцидом, кукурудза в нас 39,69. І тут ми будемо працювати елюмісом. Чому елюмісом? Тому що ми маємо ваточник сирійський, уже він повитикався. Дочекаємося ще до п'ятого листка, щоб більше ваточника вийшло, і накриваємо це все діло елюмісом. Там є діюча речовина, така як мезотріон, і відповідно мезотріончик дає по шапці ваточнику, і він потихеньку-потихеньку жовтіє і не вегетує. То через то рекомендую всім, хто не знає, що робити із ваточником, бо це проблема в Полтавській області і дуже велика, і не тільки в Полтавській області, то мезотріон вам, як то кажуть, в допомогу. Задавайте питання, колеги, поки на полі, можливо, когось щось цікавить, яка у вас дорога широка. Машина ж проїжджає, проїжджає, і не одна. І комбайн проїжджає. Якраз метрів 5, до речі, від рядка до рядка. 1, 2, 3, 4, 5 метрів дорога. А яка вона должна бути? По закону офіційно 5 метрів ми залишили. Жодних проблем.
Хоча жатки, буває, заїжджають такі, що валяють два рядка і без ніякого. Так, бачу, запитань ніяких не задають хлопці. Ну та хоч що-небудь спитайте по кукурудзі, може, когось що цікавить. <clears throat> Вся кукурудза в цьому році у нас практично посіяна з білих мішків. Трошки взяли КВСу, так, чисто для того, щоб порівняти оригінальну кукурудзу з неоригінальною. Засіяли там декілька ділянок, будемо дивитися, що воно буде по результату. Ну, це перевірені гібриди. Ми брали в тих фірмах, де, в принципі, і раніше. То я щось надіюсь на неї найбільше, на оцю, що 3972. Не на КВС, бо ми раніше сіяли, то щось не дуже вона нам так, ну, не показала рекорду. А 69-ка, кажу 60, 3972 чудова. Дощу багато випало. Ромчику 3,5 мм. Оце те, що у нас випало на цей день. Нема практично дощів. Хмари ходять, воно як кораблі плавають. І ні туди, ні сюди. Щось там ще обіцяють синоптики. Ну я вам скажу, що з дощами в нас велика-велика біда. Надіємося, звісно, що може воно щось надолужиться, бо і добрива зарядили під кукурудзу та й під соняшник. Хотілося б, щоб воно ж дало ж ефект якийсь. Особливо на сухих добривах без вологи діла не буде зовсім. Хай там КАС буде працювати. КАС у нас закладений на глибину 12-15 см. Його корінь достане, бо там завжди волога. А так з дощами біда бідошенька. Ну, бачите, ото десь отам ти, Рома, живеш. Оце з того краю нам хмарки якби передав <laughs> дощові. Тернопільщина десь туди в нас. Дивимось на захід, бо тільки з заходу до нас дощі доходять. Уже залишки ваших. А, Озон, дороги розорали. Ні, та я не наскільки, господі, не треба бути таким жадним, щоб ті дороги розорювати. Я вам скажу таку правду життя. <clears throat> Жадність то пряма дорога до бідності. От хочете вірте, хочете не вірте. Я ніколи не бачив жадібних людей щасливими і ніколи не бачив їх дуже багатими. Надо бути таким, щоб і людям нормально було, і тобі, щоб нормально було. І тоді буде хорошо. А як тільки для себе, як то кажуть, хтось виграв, хтось програв, ну так життя не будується. Тобто, ну, це мої особисті принципи, я нікого не хочу вчити життю, але так правильно. От є дорога, хай вона буде. А сусід не захотів собі дороги робити. От. Хоча казав йому, давай зробимо туди до траси, протопчемо, нічого страшного, ну так зато наскільки легше у жнива. І він, ну, йому то легко, бо в нього траса під боком, а в мене траси немає. У мене ґрунтова польова дорога. І я, як дощ іде, то в мене тут МАЗ буксує конкретно. А була б туди виїзд, був би туди, було б хорошо. Ну, це ж таке.
<clears throat> Гризтися я не дуже люблю, але ж є таке поняття, як <clears throat> справедливість, де вона должна хоч трошки та й бути. Всі ми під Богом ходимо, і не треба, як то кажуть, тягнути на себе тільки одіяло. <clears throat> Бо можна і зіпріть. <laughs> У нас так, Ромчика залива. Яка у вас система захисту соняха Мічиган? Геліантіксом бризкаєте? Мітяй, дивіться, бризкаю геліантіксом і не тільки геліантіксом. Значить, система захисту. Євролайтінг. По Мічигану Євролайтінг. По Аризоні ґрунтовий гербіцид. Вчора пройшов маленький дощик, і ми якраз працювали ґрунтяком, отой сантиметр промочило, і це ідеально. Це ідеально, ну, прям лягло все як потрібно. І виходить, що? Що ґрунтовий буде тримати. Оту плівочку ми зробили. А от по євролайтінгу, вже як по вегетації, я думаю, що єврик держить по-любому. Сергій Смірнов, що з ваговою? Вагова стоїть, ніхто її зносить ніколи в житті не буде, бо це результат праці багатьох людей, і вона багатьом приносить користь. Та всім, всім, хто звертається, я нікому не відмовляю. Я завжди людям допомагаю і завжди в будь-який час вона відкрита, особливо в жнива, вона робить цілодобово і через то ну, не можна руйнувати те, що приносить користь. Воно нікому не мішає, воно нікого не зачіпає. Єдине, кому мішає, це одній людині, якого задавила, по суті, ота сама зелена, <laughs> яка його може давити до сих пір. Ну, це його проблема особиста. Хай він собі розбереться в своїх проблемах, а тоді суне носа до людей. Я ж кажу, не тільки до мене, а й до багатьох других він припхнув свого носа. До багатьох. Просто хтось <clears throat> це сприймає легенько, а хтось може дуже з важкою рукою, як то кажуть, воспитати. Ну, це таке. Не будемо в ці всі речі вдаватися, бо ми культурні люди, ми повинні вирішувати все в рамках правового поля. І вирішимо. Все буде добре, хлопці. Я думаю, що все буде добре, тому що ми вже над цим працюємо і не один тиждень працюємо. Оце таке. Бачите, які втрати по соняшнику. Ось так воно. До речі, тут такий соняшник цікавий посходив. Як нам допомагають довгоносики? <laughs> Коротше, довгоносики їдять його аж бігом. От вам така вместо гербіцида. Зжирають прямо конкретно. Ось викосили як цей, як комахи. Ось дивіться. Це все довгоносик відпрацював. Природнім способом, замість гербіцидів можна боротися з падалицею соняшника. Так, як звук, як зв'язок, як відео? Бо може погано чути, може погане зображення, бо тут інтернет де такий собі, лагає трошки.
Зараз об'їду, вже сходи соняшника мають бути. Поїду ще на нього подивлюсь. До речі, сівалка класно положила й соняшник. Мені сподобалось. Ще один фактор, про який хотів сказати. Відчутна економіка і економія по зерну, відчутна економія по посівному матеріалу. Розчитував, що в мене піде плюс-мінус той об'єм і останеться, може, мішечок. Осталося три. Три мішка посівного матеріалу соняшника, а це не багато, не мало, навіть даже 4, якщо ми з банок посипали, то 4. Не багато, не мало, 8 тисяч, 16, 32 тисячі гривень економії вийшло посівного матеріалу за рахунок сівалки, за рахунок посекційного відключення. Ну, от якось так. У нас просто багатенько таких різних геометрій полів, і там би 100% були б пересіви. А так, завдяки посекційному, то ми зекономили 32 тисячі гривень на посівному матеріалі. Це говорю про соняшник. Соняшник ми купляли по 8, 8,5, мабуть, тисяч, чи 8, чи 8,5. Оригінальна Сінгента, брали в агроресурсі, все офіційно, з документами, тому отак. І зекономили. Чудово зекономили. А по кукурудзі трошки не хватило, бо в нас <laughs> розраховували на одне, а вийшло так, що треба ще досівати було поля деякі, то через то ще чуть-чуть докупляли. 4014 докупив я гібрид. Я думаю, що буде цікаво і на нього подивитися. Теж все в білих мішках. Подивимося. Рискнув на всі, як то кажуть. <laughs> Головне не ставить на зіро. <laughs> Так, привіт. Здається, заорювати соняшник це не далоглядне рішення, він потім буде роками сходити по посівах. Святослав, можливо і так, можливо і так, а можливо і ні. Дивіться, як ми заорювали соняшник, я вам розкажу. Восени ми дочекалися перших дощів, дощі пройшли. Падалиця соняшника посходила, дуже посходила, прям багато, було услато соняшником. І ми цю падалицю соняшника приорали. От, таким чином ми поборолися із первою хвилею, яка могла бути зараз. А ми поборолися ще восени. То через то я розраховував, що його буде ще менше, набагато менше. Ну і в принципі, теоретично, навіть і практично, його менше. Ось дивіться, я заходжу в ряди кукурудзи. Ось, оце ряди. Тут соняшника, я ближче зроблю, його немає. Ось я так приближу. Да? Ну, де ось один лежить, там росте. А так його практично, ну, дуже-дуже мало. Де-не-де там якась рослинка. Щоб бачити у цьому проблему, я її не бачу. От чесно кажу, я її не бачу. От зараз іду на, там, не знаю, на 5 погонних метрів я побачив, ну, грубо там 5 рослин, ось ще трошки посходило. А так його практично тут, ну, дуже мало. Один обробіток гербіцидом і його немає. Зараз прямо або дикамбою зайдемо і все, і буде все рівненько і красиво.
Тому це не критично. А от на зворотах, да, там прямо ж услато. І цього ми ніде не дінемося. Там ця проблема присутня. Які гербіциди застосовуєте на кукурудзі? Елюміс застосовую. Там є ДВшка мезотріон, яка працює хорошо по ваточнику. І буду застосовувати дикамбу, плюс нікосульфурон. Плюс застосовували на деяких полях пропізохлор і тербутилазин із додаванням пріми 2,4D. На цьому полі конкретно це було, тому що соняшник ми хотіли забрати ще до сходів кукурудзи. Перву, там, саму перву хвилю, там, де де-не-де повитикалося. Ми його забрали. Це вже друга хвиля соняшника пішла. Уже ж по факту будемо боротися з нею, як то кажуть, по листку, контактним гербіцидом, той самою дикамбою. Дикамба забере його по-любому. По-любому. А от злакових я тут і не бачу. Хоча де-не-де буває, щось проскакує, ну вони наче режіють. Ось о, злаковий бур'ян. Бачите, він пожовтів трошки. Оце, значить, працює ґрунтовий гербіцид. Трибенурон метил убирає євролайтнінг соняшник, якою дозою? Дякую. Не знаю. Так, які гербіциди так сказав. Те, що я тобі казав перед сезоном. Економія насіння і на пересівах буде зовсім інший врожай. Да, Ромчику, так і є. Так і є. Дякую, дякую. Всім дякую, що пишете. Дійсно, економія посівмату є, і це дуже класно. А ще ж це все діло даватиме непоганий прибуток по врожаю, тому що в нас немає насівань. Ну, от така кукурудза після сівалки Церера. Я вам скажу, як ми її налаштували, це просто казка. Шмалить вона капітально. Дуже класно. І ми швидко відсіяли посівну. По 40 гектарів у день вона може сіяти без проблем. Якщо все класно по сигналу, що немає перебоїв по автопілоту, 40 гектарів для неї це норма за день, за робочий день. Післядія Люміса, да, хлопці, післядія є. Не можна сіяти сою і не можна сіяти соняшника. Бо знаю, що люди будуть розказувати, та сійте соняшник. Ні, хлопці, не треба. Є рекомендація, там написано на самому гербіциді, не можна сіяти соняшник, значить не сійте. Або там треба глибока оранка, багато опадів. Ну, про що ми говоримо? Як тут опади передають, а їх немає. <laughs> Про які багато опадів можна мріяти? Немає їх, тому не треба ризикувати. Он чоловік посіяв пшеницю після євролайтінга. Дуже-дуже шкода його труда, тому що з тої пшениці, на жаль, ну, діла не буде. Бо я сам колись таке робив, і після цього всього ніколи в житті не сію після єврика пшеницю. Тільки після класики.
Так, працює, дивлюсь, он, дивіться, злаковий бур'ян. Ґрунтовий гербіцид його трошечки б'є. Трошечки б'є. Це ми давненько вносили, правда. <clears throat> Якби ще пройшов дощик, щоб промив ґрунтяк туди до коріння злакових бур'янів, то діло було б. А ось бачите, які повилазили в нас. Це я так бачу ці ж. Та дай Бог пам'яті, як же ж він називається, цей бур'ян? А ну хто знає. Скажіть, то я скажу, да? Осоте, по-моєму, да? Це осоте таке як. От з осотами треба боротися або 2,4D, ну або чимось таким модним. Осот, да-да-да, осот. Осот. Тому будемо працювати по-любому контактним гербіцидом, бо діла не буде. Ну що скажете, хлопці, діло буде з кукурудзи цієї чи не буде після двох приморозків? За такими от листочками. Я думаю, що буде. Може, там якийсь відсоток і менший урожай отримаємо, але ж пересівати економічно не дуже доцільно. Це дороге задоволення для нас. Ну, залишимо ми її в спокої, хай вона собі росте, все буде добре. Бо я вже бачив деякі поля у хлопців пересіяні. Перекультивовані і пересіяні. Ціна на кукурудзу зростає, тому хай вона собі живе. Будем, уже що буде, те буде. Третього не дано. Третьої сторони медалі немає. <clears throat> Вон, бачите, посекційно як спрацювало. Хоп, доїжджа і відключа. Хай ось трошки підросте. Запустимо квадрокоптер. Подивимося його з висоти, як красиво спрацював посекційний. Так, друзі, давайте пару гарних питань. Рома, ще буде третій приморозок 11 травня. Початківець, от дивіться, ви ж не Господь Бог, і я не Господь Бог. І серед нас нема такого. Що буде, те й буде. Ми не можемо знати точно і достеменно, що буде 11 травня. Навіть ті, хто прогнозує на сайтах, отам пишуть нам передбачення погоди, вони теж не можуть бути впевнені на 100%. Тому <clears throat> не треба, як то кажуть, лякати людей, бо ми і так уже такі всі лякані, <laughs> всім чим тільки можна. Якщо буде мороз, значить будемо пересівати на соняшник або на ту ж саму кукурудзу, тільки, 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 якесь раннє ФАО, щоб вона достигла, щоб її не збирати після Нового року. А там хто зна. Сільське господарство — це завжди про ризик. Ми завжди ризикуємо. І ризикуємо часто густо майже всім.
Тому так. Пару днів зайде оприскувач, накриємо елюмісом це поле. Буде красота. Головне, щоб пройшли оці похолодання, щоб вже було тепло і стала температура з вечора. Так, друзі, давайте пару гарних запитань. Та буду їхати на соняшник дивитися. Може, там стрім якийсь запустимо. Ну, то як вам два колеса вистачає на сівалка, чи будете ще два докупити, щоб була устойчива конструкція? Святослав, дивіться, я хотів би докупити ще два колеса, але, скажімо так, мені поки що зайшло воно і з одною парою, да? Поки що вона нормально відпрацювала, 400 вона отсіяла. Сказати, що я недовольний, це збрехать. Я довольний. Я дуже довольний нею і в роботі, і в її, як то кажуть, налаштуваннях уже. От, тому поки що залишаємо як є. Якщо буде велика проблема із тими колесами, що це, але ж ми будемо міняти технологію обробітку землі. Не буде великої проблеми. Ми додамо ще один агрегат в господарство, купимо, мабуть, якийсь компактор або катроса на наступний сезон і робитимемо мілку культивацію. І за рахунок цього наша сівалка не буде нирять глибоко в ґрунт. Тому отак. Тому хай поки залишається як є. Друзі, будемо потихеньку завершувати. Всім дякую за увагу, дякую за підписки і за коментарі. Бажаю кожному з нас мирного неба і гарної весняної посівної кампанії, хто ще сіє. До зустрічі, до наступних відосів.